Однак у повісті временних літ, офіційній версії історичних записів Русі, у братовбивчій війні звинувачено хоч і старшого брата, але останнього претендента на престол, саме байстрюка Святополка. Бо, як відомо, історію пишуть переможці. І так, антагоніст готовий. В дужках варто зазначити, що за даними, які ми маємо наразі, це одна з найбільш ймовірних версій перебігу подій. Про це згодом. Як кажуть у билинах, і почали брати битися. Ярослав у жорстокій боротьбі за трон розбив дружину Святополка біля Любича і посів київський великокняжий престол. Але під натиском польських військ короля Болеслава, яких взяв собі на допомогу Святополк, мусив покинути Київ і утік до Новгорода. А наступного року відбувається перемога вже Ярослава над Святополком, все на тій же річці Альті, де до цього був битий Борис, головний татів улюбленець. Заручений підтримкою печенігів, Святополк все одно програє. Цим, по суті, Ярослав закінчує війну між братами.